Англомовна версія моєї статті про дії нащадків Тіни Тьорнер і загрозу для нашої Тіни Кароль отримала несподівано потужний відгук у професійній спільноті. Один із власників американської патентної фірми написав, що викладені мною інсайти мають знати всі виконавці та всі, хто працює у шоу-бізнесі. Саме тому я вирішила все ж таки опублікувати відео, яке я записала у вересні. І тепер, коли чоловік Тіни Тьорнер та компанія Т Т Entertainment, що управляє її брендом, офіційно посилили свої позиції, як я передбачила у вересневому відео, Simply Tina анульована, і твердження, що з дев'яностих років ім'я Тіна асоціюється в Америці тільки з одною особою, і ця особа є Тіна Тьорнер, набуло юридичного значення. Тож Тіна Кароль має діяти швидко і стратегічно. Дійсно швидко. Публікую відео, усі рекомендації в ньому сьогодні ще більш актуальні та вагомі. Тож дивіться, беріть приклад капіталізації власного імені та бренду. Задавайте питання і приєднуйтесь до наших інтелектуальних новин. З вами Олена Якобчук. Гарного перегляду!